Об'єднати та підтримати жінок загиблих захисників, показати, якою ціною дається перемога. Фотовиставку із світлинами дружин, які втратили на війні своїх найдорожчих, організувала молода мисткиня Уляна Сідлецька. Проєктом «Я жінка» авторка прагнула показати сильних панянок, які намагаються знайти в собі сили та повернутись до повноцінного життя. Виставку фотопортретів презентували в молодіжному центрі «Квадрат».
Ольга Дятлюк – одна із тих українських жінок, яким Росія та війна принесла дуже багато біди. Жінка п'ять місяців тому втратила свого чоловіка. Юрій Дятлюк – доброволець, загинув під час виконання бойового завдання під Мар'їнкою. Сама Ольга разом з мамою чоловіка дивом вижили під час ракетного обстрілу по Вінниці. Молода жінка після пережитого збирала себе по частинах. Фотопроєкт «Я жінка», в якому Ольгу запросили взяти участь, дав можливість по-іншому подивитися на себе, як жінку.
Я прийшла дуже тоді з важким психологічним станом. Я бачила, як дівчата не знали, як до мене підійти, з чого почати, як вести розмову. Але якось так тоді якась така іскра промайнула і думка, коли як не зараз у мене на той час. І захотіло, захотілося просто, мабуть, видихнути і зробити щось таке, яке, ну, те, що я ніколи не робила, ніколи собі не дозволяла робити.
«Я жінка» – такий проєкт створили мисткині Уляна Сідлецька та Вікторія Санатос. Зібравши десять вдів чоловіків, яких забрала війна, у кожної із них своя історія кохання, сміливості та втрати. І саме цим фотопроєктом намагалися через світлини показати силу та мужність жінок. Допомогли відчути, що життя триває.
Ідея проєкту виникла після загибелі друга мого дитинства, який загинув на війні. І я зустрілася з деяким осудом і хейтом до його дружини. І після цього я розказала свої думки, поділилася в соцмережах і поділилася із ідеєю створити такий проєкт разом зі своїй колезі.
Майже п'ять місяців Ульяна та Вікторія працювали над своїм проєктом, намагаючись через світлини показати внутрішній стан жінки, ніби це не просто фотосесія, а сеанс психологічної підтримки та відновлення.
Ці жінки, знаєте, люди, які пережили якесь горе чи біль, вони дуже глибокі і вони вже в довірі. Вони відчувались внутрішньо, відчувались дуже... Я взагалі дуже відчуваю людей. І це може бути там не дуже якийсь яскравий макіяж, він не міняє людей. Я не люблю робити макіяж, які змінюють людей, я просто підкреслюю їх красу. Але у дівчат всіх майже очі світились.
Ну, типу, не знаю, мені прям ми обіймались душами.
До фотосесії жінок готували професійні стилісти, аби показати усю їхню красу і що їм личить не лише траур. На презентацію проєкту зібрались друзі, знайомі, люди готові підтримати героїнь проєкту та розділити з ними біль і пам'ять про героїв. Участь у проєкті Ульяни та Вікторії безкоштовна. Мисткині вже готуються продовжувати свій проєкт, бо війна і досі забирає у жінок їх коханих захисників. Євгеній Овсянніков, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.